І знову транспортний колапс і десятки вибухів. Російські регіони цієї ночі атакували дрони. В 10 аеропортах влада оголошувала так званий план «ковьор». Гриміло на Ростовщині. Там, за даними місцевих пабліків, наче знову прильоти були по залізничній інфраструктурі. До речі, туди вже тиждень як прилітають дрони, і вони фактично паралізували роботу залізниці, яку росіяни використовують для доставки БК та живої сили на український фронт. Гриміло і Тамбовській області, місцеві фіксували дим над пороховим заводом, а в Ставрополі бавовна розквітла на заводі хімічної промисловості. Туди начебто прилетіло зо два десятки дронів. Вибухало і в Краснодарському краї. Президентський законопроєкт про незалежність антикорупційних органів парламент розгляне на найближчому пленарному засіданні, але нині точна дата невідома. Як повідомив спікер Руслан Стефанчук, хоча Верховна Рада пішла на перерву майже до кінця літа, голосування відбудеться значно раніше. Документ щодо роботи САП і НАБУ Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради напередодні. За словами президента, законопроєкт гарантує незалежність українських антикорупційних органів та захищає системи правопорядку від будь-якого російського впливу та втручання. Документ передбачає перевірку працівників НАБУ та на детекторі брехні спочатку впродовж півроку після ухвалення закону, а далі не рідше одного разу на 2 роки.
Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події.
У прес-службі антикорупційного бюро заявили, що поданий президентом документ відновлює всі процесуальні повноваження та гарантії незалежності.
НАБУ і САП взяли участь у підготовці тексту та закликають Верховну Раду України якнайшвидше ухвалити ініціативу президента за основну і в цілому. Це дозволить запобігти загрозам для кримінальних проваджень, які розслідують НАБУ та САП.
Ще один законопроєкт щодо САП та НАБУ у Верховну Раду напередодні внесла і група народних депутатів. Нагадаю, Володимир Зеленський ініціював законопроєкт про незалежність антикорупційних органів після масових протестів, які охопили українські міста. Громадяни вийшли на вулиці через ухвалення Верховною Радою закону, що розширює повноваження генпрокурора щодо САП і НАБУ та скасовує незалежність українських антикорупційних органів.
Європейська комісія вітає дії керівництва України щодо виправлення ситуації навколо НАБУ та САП і співпрацює з українською стороною, щоб переконатися, що усі зауваження належним чином взяті до уваги. Про це заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос розповіла у Твіттері про свою розмову з українським віце-прем'єром з питань євроінтеграції Тарасом Качкою, підкресливши, що уважно стежить за розвитком подій в Україні. А посли Групи Семи також привітали обіцянку українського президента повернути незалежність НАБУ та САП і запропонували свою допомогу в цьому. МВФ назвав забезпечення незалежності антикорупційних органів в Україні головною складовою всіх її реформ. І це питання залишається в центрі уваги фонду в процесі взаємодії з українською владою.
Ukraine needs a robust anti-corruption architecture, and that will help level the playing field, improve the business climate, and attract private investment into Ukraine.
Україні необхідна потужна антикорупційна архітектура, яка допоможе створити рівні умови, покращити бізнес-клімат та залучити приватні інвестиції. Це є центральним елементом програми реформ України. Тому, на наш погляд, забезпечення незалежності антикорупційних органів залишається найважливішим політичним пріоритетом.
And it's a central piece of Ukraine's reform agenda. So from our perspective, safeguarding the independence of anti-corruption institutions remains a critical policy priority.
Ми беремо до уваги намір уряду внести новий законопроєкт щодо відновлення незалежності антикорупційних органів.
У Верховній Раді вже зареєстровано обіцяний президентом законопроєкт, який поверне незалежність НАБУ та САП і вбереже їх від російського впливу. Він опублікований на офіційній сторінці парламенту. У пояснювальній записці йдеться, новий закон зміцнить антикорупційні органи. Відповідно до нового документа, генпрокурор не матиме повного контролю над антикорупційним бюро та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Зокрема, його заступники не матимуть права давати вказівки прокурорам САП та здійснювати інші дії, які прямо стосуються їхніх повноважень. Працівники НАБУ, які мають доступ до державної таємниці, обов'язково впродовж 6 місяців повинні пройти поліграф СБУ і що 2 роки знову перевірятися. Антикорупційне бюро зможе отримати справи з інших органів, якщо це їхня підслідність, але для цього має бути рішення директора НАБУ, погоджене керівником САП. Власне, і керівник антикорупційної прокуратури матиме право передавати справи НАБУ іншим органам, якщо детективи з об'єктивних причин не можуть проводити досудове розслідування. Також співробітникам НАБУ заборонять на час воєнного стану залишати країну, виїжджати можна буде лише у закордонне відрядження.
Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події.
Україна – це люди, які не байдужі. Я дякую всім, хто воює заради нашої держави, хто працює заради України. Дякую.
У НАБУ та САП сподіваються, що парламент новий законопроєкт ухвалить за основу та у цілому якнайшвидше. У його розробці брали участь представники обох відомств, тож запевняють, документ повністю відновлює всі їхні повноваження та гарантує їм незалежність. Але попри заяви, українці у різних містах знову виходили на мітинги. Кількість людей на третій день протестів не зменшувалась. Мітингувальники кажуть, збиратимуться, допоки парламент не ухвалить новий закон, а президент його не підпише. Європейська комісія привітала дії української влади щодо врегулювання ситуації навколо закону про НАБУ і САП. Водночас у Брюсселі заявили, співпрацюють з Києвом, щоб усі зауваження з боку ЄС були належним чином взяті до уваги. У Єврокомісії наголосили, Україна має здобути спроможність боротися з корупцією і для цього необхідні незалежні інституції. Та ще раз нагадали, фінансова підтримка Києва напряму залежить від прогресу в судовій реформі, прозорості та демократичному врядуванні. Тим часом віце-прем'єр-міністр з європейської інтеграції Тарас Качка запевнив єврокомісарку з питань розширення Марту Кос у незмінній прихильності України до інтеграції в ЄС та до боротьби з корупцією. За його словами, запропонований президентом Зеленський законопроект створений з огляду на занепокоєння міжнародної спільноти, а Україна залишається відкритою до діалогу з громадським суспільством і партнерами. Народний депутат від партії «Голос», відомий громадський діяч і підприємець Ярослав Рущишин загинув в аварії на Івано-Франківщині напередодні увечері. Про це повідомила низка ЗМІ, а також Український католицький університет, почесним сенатором і співзасновником бізнес-школи якого був Ярослав Рущишин. Аварія сталася на Івано-Франківщині. Депутат їхав на мотоциклі Харлі Девідсон та не впорався з кермуванням і зіткнувся з трактором. Він помер у віці 57 років. Смерть настала дорогою до лікарні. Ярослав Рущишин був нардепом 9-го скликання від партії «Голос», секретарем Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Сам був успішним підприємцем. Ще 95-го заснував мережу швейних фабрик «Тротола», яка згодом стала одним з найбільших експортерів текстильної продукції в Україні. Саме в розвитку культури підприємництва вбачав розвиток економіки.
В першу чергу це підняття конкурентоздатності нашого підприємництва, яке б могло забезпечити рівень заробітних плат для людей, щоб вони спокійно могли забезпечити гідне життя в нас в себе вдома, не виїжджаючи на заробітки назовні. І тому дуже важливим є також створення підприємницького руху.
Ярослав Рущишин був невтомним громадським активістом і меценатом. У юнацтві став одним з організаторів революції на граніті. В 90-ті доклався до розвитку української музики, був співзасновником мистецького об'єднання «Дзига», з якого вийшли чимало нині відомих виконавців. А ще одним із перших продюсував гурт «Океан Ельзи» та співачку Руслану. Ярослав Рущишин – активний учасник і помаранчевої революції, і революції гідності, один з організаторів податкового майдану у часи режиму Януковича. Він завжди мав проукраїнську позицію та був автором і співавтором майже півсотні законопроєктів. Ярослав Рущишин проголосував проти закону 12414, бо вважав, що той обмежує незалежність НАБУ та САП. Його друзі та колеги кажуть про надзвичайну людяність загиблого і його справжню любов до України.
Непоправна втрата. У ДТП трагічно загинув Ярослав Рущишин, почесний сенатор Українського католицького університету, один із засновників бізнес-школи УКУ, великий приятель та меценат нашого університету, людина честі і гідності. Це непоправна втрата для громади та усієї України.
Так хочеться сказати Славкові безліч теплих, неймовірно добрих слів, та заважають сльози. Він був серед лідерів революції на граніті, серед засновників та ідеологів студентського братства. Він допомагав творити справжнє і чесне мистецтво у Львові в часи бурхливого розквіту України на самому світанку відродженої незалежності.
На фронті ворог продовжує атакувати. Найскладнішим напрямком і далі залишається Покровський. На передовій працює наш воєнкор Єгор Ромахло. Від нього дізнаємося останні новини. Єгоре, доброго ранку і чекаємо подробиць. Яка ситуація на лінії бойового зіткнення?
Вітаю, Юлія. Напередодні ми тільки от повернулися з напрямку Часового Яру, тож хотів би спочатку розповісти про ситуацію саме на цій ділянці фронту. Оборону міста ось вже понад рік тримають воїни 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ворог там наступає постійно, щодня і щоночі атакує. Це нам підтверджують і самі бійці. І от зараз, до речі, на ваших екранах є QR-код та номер картки, за яким можна підтримати збір 24-ки на інженерну техніку, яка зараз дуже необхідна для облаштування нових позицій. Адже це в першу чергу питання безпеки наших бійців. От, і я дуже прошу підтримати цей збір. Детальніше про оці штурми росіян в самому місті та в околицях Часового Яру ми змогли розпитати на одному з командних спостережних пунктів 24-ки у бійців. І от вони кажуть про те, що росіяни почали менше застосовувати техніки. Якщо вона є, то це або поодинокі бронетранспортери, або мотоцикли, і намагаються рухатися малими групами, аби не привертати уваги. Але найбільшою небезпекою на напрямку продовжують залишатися ворожі дрони. Детальніше про це у наступному коментарі нашого захисника.
Чесно, літає все. І стволка, і дрони, і каби, тобто повністю застосовують все, що мають на своїй ділянці отут. Ну, стало набагато важче, тому що дуже зараз збільшилася кількість FPV-дронів, на оптоволокні літають і так, тобто, ну, дуже їх багато зараз. Буквально там за останні пару місяців їхня кількість дуже збільшилася.
Загалом від початку цієї доби відбулося 130 бойових зіткнень. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше спроб пробити нашу оборону було нараховано довкола Покровська. Тут ворога зупиняли 43 рази. У цих атаках окупанти втратили 67 бійців, 40, 49 з яких ліквідовані. Складна ситуація була і на Слобожанському і Курському відтинках. Загарбники наступали тут два десятки разів. Ще 17 разів росіяни намагалися просунутися на Лиманському напрямку. 14 штурмів вдалося відбити і на Новопавлівському відтинку фронту. В наступному ж нашому сюжеті пропоную повернутися до захисників Часового Яру, а саме до артилеристів 24-ки, які нищать ворога з гармати 2С1 «Гвоздика». І я нагадаю про те, що на екрані під час матеріалу теж буде і QR-код, і номер картки, за яким можна підтримати збір на інженерну техніку. До речі, вона дуже потрібна і артилеристам для облаштування позицій. Життєво необхідна, тож дуже прошу долучитися. Темрява та швидкість пересування на Донеччині додають шансів дістатися до позицій цілими. Тож до артилеристів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила висуваємося ще затемна. Та без проміжної зупинки не обійшлося. Перечікуємо чистого неба на командному спостережному пункті. Ворожі крила довкола Часового Яру не дають спокою. Є час для першої за сьогодні кави. Команда до виїзду та перший інструктаж. Цей відрізок дороги буде найскладнішим.
В разі якогось FPV різко просто стаємо, випригуємо з машини і по кущах. Тобі ж ми від неї не тікаємо, тому що можна не встигнути.
Та, на щастя, долітаємо без втрат і швидко в кущі. Серед суцільної зелені зустрічаємо героїв нашого сюжету. Але от побачити гармату 2С1 «Гвоздика» серед цього лісу не так і легко. Маскування тут на найвищому рівні. Адже це питання виживання. І от команда до бою.
Розмасковуй.
Від першої команди до пострілу близько 3 хвилин.
Навести, зарядити. Вогонь!
Невелике докоригування. Перший був пристрільним, далі ж усе чітко в ціль.
Вогонь!
На тому боці рашисти штурмують околиці Часового Яру. І ось так виглядає приліт 122-го калібру. Ціль уражена. Артилеристи у гарному настрої.
Люблю маскування укриття. Люблю цей запах пороха по утрам.
І швидко в бліндаж, адже зараз нас почнуть шукати російські дрони. Командир цієї гвоздики – досвідчений артилерист на позивний Кемел. Чоловік встиг повоювати в ООС. 18-го року починав одразу з 24-ки, щоправда, спочатку був механіком-водієм. Артилерист каже, зараз зі снарядами до 122-го калібру ситуація покращилася, однак все одно хотілося б більше.
Чим більше снарядів, тим більше дохлих.
Це аксіома.
Та якщо ми їх тут не втримаємо, то вони будуть у нас вдома. А якщо вони будуть у нас вдома, то буде те саме, що і тут. Москаль по-другому не вміє. Йому треба максимально зруйнувати.
Наддосвідчені тут усі члени екіпажу. Наприклад, Мирон служить навідником саме «Гвоздики» ще з 14-го року. Чоловік пройшов усі найгарячіші точки АТО, не зміг сидіти вдома і 22-го.
Багато чого побачив, знаєте. Багато чого. Почалася повномасштабна війна, далі пішов воювати. Потрібно комусь воювати, захищати свою батьківщину.
Вдома на чоловіка чекає дружина та маленький 4-річний син. Артилерист каже, важко через те, що не може бачити, як росте його дитина, тому має дві головні мрії.
Мрія поскоріше додому, <laughs> сім'ю побачити. Ну, звичайно, і перемога. Скоріше нам перемога. А коли та перемога, ніхто не знає, правильно? Один Бог знає, коли буде перемога. Надіємося на краще.
Хоч хлопці ставляться до маскування надвідповідально, це не 100% захист. Для підстраховки мають бути запасні позиції, куди можна швидко переїхати. Нині, каже командир, усе копають руками.
Багато переміщень, багато інженерної роботи. Зараз воно трактора збираємо. То що все копається вручну, це все викопано вручну. Завжди треба, щоб була якась запасна позиція, в кращому випадку і 2-3.
Підтримати артилеристів 24-ї бригади можете і ви за QR-кодом та номером картки на екрані. Так ви долучитесь до збору на важку техніку, яка значно пришвидшить облаштування нових позицій та допоможе зберегти життя наших захисників. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Унаслідок російського удару кабами по Харкову постраждали понад 4 десятки людей, серед яких 7 дітей, наймолодшим немовлятам 28 днів і 2 місяці. Також поранення зазнали 2 вагітні жінки. Напередодні у день російська армія завдала нищівного удару по харківському середмістю. Правоохоронці з'ясували, окупанти використали проти мирного населення нові модифіковані керовані авіаційні Бомби з модулем планування та корекції, які добивають уже не на 80, як раніше, а на 100. На 100 кілометрів. Одна з них влучила в землю у щільно забудованому житловому комплексі, інша фактично зруйнувала швацький цех. Потрощено майже два десятки будинків, дотла згоріли з десяток авто, уламками зачепило електропідстанцію.
Вот две машины сгорело, вот эта машина сгорела, мамина машина сгорела, и окна на пятом этаже все повылетали. Как-то и не думали, что кабы сюда уже, ну, давно не летали. Ну, а то тут сильный взрыв был, ну, дым сразу, не могли понять даже, может, это в дом прилетело. Уже горит дом, куда бежать.
Ми отримали підтвердження від прокуратури Харківської області, що це був застосований новий вид кабу, це УМПБ Д5, це повний аналог УМПБ Д-30 з модулем 250. Тобто заряд цього кабу – це 250 кілограмів.
В Одесі через ворожий удар загинув 32-річний чоловік. Напередодні надвечір його тіло з-під руїн деблокували рятувальники. У ніч проти 24 липня росіяни атакували історичне середмістя ударними безпілотниками. Постраждало четверо людей. Ворог поцілив у легендарний Привоз і Приморський бульвар, що належить до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Понівечені і житлові будинки.
На кухню в мене повилітали ще той раз. 2 роки тому назад.
Це вже не перший раз, коли житло пані Зої зазнає пошкоджень через російські удари. Відтоді вона дотримується простого, але важливого правила – двох стін.
Ну, як гахнуло оце ж тут у наш дім, дім аж підскочив, і ми з ним теж. Перерва була десь хвилин 25 чи 30, чи може більше. То ми сиділи там, ждали, ну як ждали, ну боялись заходити і все.
Ворожий безпілотник влучив просто в житлову багатоповерхівку між п'ятим і восьмим поверхами. Повна руйнація. Серед знищених квартир і оселя Інни. Жінка каже, звичка йти в укриття врятувала її та дітей.
Ми живі, квартири нема. Але ми живі – це найголовніше. Я завжди ходжу в укриття, хоч у мене син підліток завжди не хотів, давай в коридорі. Я з криками, але ми ходили в укриття завжди.
Рятувальники продовжують працювати на місці трагедії. Поранення внаслідок російської атаки дістали четверо людей. Усі вони отримали медичну допомогу і наразі лікуються амбулаторно. Росіяни вдарили і по легендарному одеському привозу. Згоріли два торгові павільйони, але попри все підприємці повертаються до роботи.
Вон уже фанеру заказали, уже делать будем.
К вечеру до 12 ночи сделаем, с утра на работу. Не дождутся!
Не оминули й історичний центр міста. Пошкоджень зазнали пам'ятки архітектури на Приморському бульварі. Серед них готель «Лондонська». Бульвар входить до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Це культура, яку повинні ЮНЕСКО, звичайно, оберігати, але, як ми знаємо, окрім глибокого занепокоєння, не факт, що щось буде ще. От. Та що можна казати? Ну, дуже дивно насправді, коли буквально вчора ми збиралися тут на акцію, а сьогодні ми вже ходимо і тут от все ремонтують, все підбивають шибки. Ну.
Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
У Костянтинівці російська авіація вбила двох жінок, ще 14 мирних жителів поранені. За даними поліції Донеччини, напередодні окупанти скинули на місто 3 фугасні авіабомби, потрощені 5 багатоповерхівок, адмінбудівля, 2 крамниці, кав'ярня та автомобілі. Тим часом через погіршення безпекової ситуації оголошено примусову евакуацію сімей із дітьми ще з 9 прифронтових сіл Донеччини та міста Добропілля, від якого до лінії зіткнення лише за 1,5 десятка кілометрів. За даними обласної влади, у цих населених пунктах залишаються понад 9 сотень неповнолітніх. Напередодні уночі завершився черговий етап обміну військовополоненими у межах стамбульських домовленостей. Додому повернулися тяжкопоранені та важкохворі бійці, прикордонники, нацгвардійці, тероборонівці та поліцейські. Але одним із найемоційніших цей день став для тих, хто майже добу чекав на них поблизу кордону. Історії тривалого очікування і боротьби за повернення своїх рідних додому в матеріалі наших журналістів.
Цього разу процес обміну розтягнувся на увесь день. Дехто з присутніх очікує на зустріч з українськими героями вже понад 12 годин. Утім, кажуть, готові чекати ще стільки ж. Головне – зустріти обміняних хлопців, привітати їх, а разом з тим дізнатися бодай якусь інформацію про тих, хто досі перебуває у російській неволі. Юлія – одна з тих, хто від самого ранку чатує на подвір'ї лікарні, куди мають привезти визволених з полону. Серед них вона сподівається побачити свого чоловіка.
Вірю, що те, що він повернеться, він зобов'язаний повернутися. В нього донька, яку він повинен видати заміж, повести на перший дзвінок, на останній дзвінок. У нього ще дуже-дуже багато планів у цьому житті.
Таких, як вона, тут кілька сотень. Кожен сподівається на диво. І диво для багатьох – це навіть не про повернення їхнього рідного додому, а хоча б звістка, що він живий.
Надія в мене тільки на те, що тут є хлопці, які повертаються з полону, які можуть пізнати його по фотографіях.
Кожен із присутніх, тільки-но бачить камеру, одразу показує фото своїх рідних, які можуть перебувати у полоні, аби їх побачили і запам'ятали якомога більше людей. Тим часом серед натовпу розповзаються чутки, обмін затримується. В кращому випадку автобуси з визволеними хлопцями приїдуть уночі під час комендантської години. Утім, розходитися ніхто й не збирається. Зокрема, і пані Ольга, яка готова на будь-що заради хоч дрібки інформації про свого сина та його побратимів, які безвісти зникли під час боїв у Кринках.
На жаль, майже 1000 хлопців зниклих безвісті, тільки одиниці відомо, що в полоні. Треба надіятись, шукати. Ми не можемо здатися, тому що це така боротьба за наших рідних. Ми повинні знати, де він, де вони.
Не здається у пошуках і Віталій, який лише півроку тому повернувся з ворожої неволі. З того часу чоловік не пропускає жодного обміну військовополоненими в надії зустріти своїх побратимів.
Я постійно тут зустрічаю всіх хлопців, з ким сидів. Я перебував в полоні, я перебував в 4 колоніях, у мене 4 перельоти на літаку. Я в різних колоніях посидів, багато хлопців, з якими яких знаю, і вже багато звільнилось. Це дуже велика радісна новина. Багато звільнилося, але чекаю своїх.
Чим ближче до прибуття автобусів, тим більша напруга. От-от тут хтось воз'єднає свою родину, а хтось отримує таке важливе підтвердження, що їхній герой живий. Перші сльози щастя проливаються близько 11-ї вечора, коли люди починають отримувати смс-повідомлення про повернення їхніх рідних додому.
Національна гвардія України, Ткач Віталій. 550 днів, Віталій, дякуємо. Дякуємо, його вдома всі чекають, всі.
Вітаємо! Куцевол Олексій Миколайович було звільнено з полону.
А це значить, що вже за лічені хвилини автобуси з визволеними з полону будуть на території лікарні. Натовп кричить та вітає одне одного. Час обміну військовополоненими переносився кілька разів і вже здавалося, що увесь процес на межі зриву. Утім, майже опівночі ще кілька десятків прикордонників, нацгвардійців, морпіхів, тероборонців та поліцейських нарешті ступають на рідну землю. Серед звільнених з полону і кілька військовослужбовців, що боронили Кринки, тих самих, за повернення яких так активно бореться пані Ольга. На жаль, її сина серед них немає. Утім, новини від хлопців окриляють жінку і заряджають енергією на подальшу боротьбу.
Один з хлопців сказав, що наших кринок дуже багато є в полоні, але вони просто сидять по камерах і один одного не впізнають. Розумієте, Вперше ми чуємо, що дійсно хлопців наших багато є в Кринках. Ми дуже щасливі, емоції зашкалюють, група не спить наша, всі на емоціях передаємо і тішимося кожному поверненому.
Один із найщасливіших днів у своєму житті переживає Віталій. Вже через скло автобуса він бачить дорогих його серцю побратимів, тих, заради кого він щоразу їздив на обміни.
Ой, ви навіть не представляєте, мене переповнює зараз почуття. Я повернулись мої, із чотирьох хлопців мої повернулись троє, мій командир відділення і двоє моїх побратимів. Я навіть не можу передати вам словами, яка це радість, які це емоції.
Сьогодні Віталій та його побратими святкують. Утім, їхня боротьба за повернення і побратимів, і кожного українського солдата триватиме. Євген Бригар, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.